А судді хто? Питання як ніколи актуальне навіть після повалення режиму Януковича. Чи допоможе люстрація встановити фільтри для корупціонерів та державних злочинців? Про це будемо спілкуватись з відомим адвокатом та віднедавна членом Ради Майдану Тетяною Монтян. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
А розкажіть, будь ласка, як ви стали членом Ради Майдану, бо я знаю, що ви не приховували скептичного ставлення.
Безумовно, я і зараз не приховую і кажу, що подивіться, що ви наробили. Ви все одно, що разом з пухлиною на мозку ампутували і весь мозок, замість того, щоб тихесенько, еволюційно через вибори видалити цю пухлину. І тепер ми маємо повну руйнацію державності. Я це казала завжди, я кажу і зараз. Але ми вже маємо виходити з тих реалій, які вже є після Майдану.
На цю мить.
Я, наскільки знаю, цих рад Майдану дуже багато, і мене запросили всього лише в одну з них. А скільки їх всього, з кого вони складаються, я, чесно кажучи, навіть не цікавилася, мене цікавило одне – сказати свою думку про те, що насправді треба першочергово робити в країні, щоб ситуація взагалі не вийшла з-під контролю і Україна не перетворилася в Сомалі.
Зараз ми до цього повернемось. Зараз ми повернемося до цього. А скажіть, Ради Майдану якось функціонально, за вашою інформацією, відрізняються між собою впливом на громадську чи, можливо, іншу формування політики?
Чесно кажучи, уявлення не маю. Вони всі збилися в групки по інтересах, хто кому більше подобається, і намагаються проводити якусь спільну політику. Але виходить погано, тому що частково там члени цих рад вже контролюються якимись діючими політиками, частково мають свої інтереси. Ну і, в принципі, як показали 3 місяці перебування на Майдані, не здатні висунути з своїх лав хоч якихось там спікерів, представників, єдиних для всіх, не здатні висунути якийсь загальний план дій, тобто вони зіштовхнулися з тим, що є загальною проблемою в країні – невміння приймати легітимні колективні рішення.
Зараз іде робота над проектом закону про люстрацію. Ваше ставлення до того і взагалі, от люстрація – одне із найулюбленіших слів останнього часу. До нього є вже і скептичне ставлення, і трошки воно набридло.
Ну, це...
Ваша версія того, як повинно це працювати, чи повинно тут щось таке бути зроблено, щоб воно таки стало реальністю, скажіть?
Люстрація як така є повною і абсолютною профанацією, тому що неможливо прописати формальні критерії, кого слід люструвати, а кого не слід люструвати.
Люструвати по-простому, по-людськи це означає просто...
Ну, викинути з роботи, там якось ще покарати, там позбавити права займатися певною діяльністю і так далі. Тому що людина може не бути замішаною, наприклад, там, відбиранні водійських прав у автомайдану. Людина могла там нікого, наприклад, не посадити з Цих всіх євромайданівців. Але вона може спокійнісінько працювати собі, припустимо, у Вищому господарському суді, віджимати майна на мільярди, сама бути мільйонером, але формально не підпадати ні під які критерії люстрації. Кажуть, що буде зроблена там якась комісія, яка буде з точки зору своєї революційної правосвідомості з'ясовуватись, було якесь там рішення безпредельним чи ні, причому тільки починаючи з 10-го року. А раніше ці люди що? Вони прилетіли до нас з місяця, чи вони не займалися безпреділом?
А якась правова оцінка цим діям буде, чи це буде виходити лише з того, як комісія оцінила?
Адвокати вже знущаються з цього закону і називають його не законом про відновлення довіри, а законом про збір коштів з тих, кого мають люструвати, та про помсту особистим ворогам. Тому що зрозуміло, що хто захоче, той від люстрації відкупляться, і вже ходять чутки про суми грошей, які позаносили ті, кого мають люструвати.
Були перерозподіл певний фінансовий.
Да. Буде просто перерозподіл. Ну і крім того, злі язики кажуть, що ті, кого таки люструють, їхні місця знову можна продати комусь новенькому. Ось і вся люстрація.
Ось і наповнення бюджету країни.
Ну чому бюджет України? Кишень тих, хто зараз при владі. Люди ж хотіли звергнути злочинну панду номер 1. Вони її звергли і отримали злочинну панду номер 2, яка нічим не відрізняється, крім рил біля корита.
Давайте тоді поговоримо про те, що ви запропонували, вимога Ради Майдану, якраз яку ви зробили.
Да.
Відкрити доступ до реєстру, в якому закріплені майнові права чиновників усіх рівнів.
Да. Так. Так.
Давайте про це детальніше. Що ви маєте на увазі, як це буде працювати?
Це те, з чого починає будь-яка цивілізована країна. З інвентаризації майна, яке є в країні, з вказівкою, кому воно належить і на якій підставі. Я вже висловлювалася, що якщо відкриті дані про маєтки декого з нашої нової влади, то в порівнянні з ними Межигір'я здасться занедбаним санаторієм. Але ми ж нічого не знаємо і не дізнаємося про маєтки нової влади, поки люди на штиках не винесуть вже цю нову владу, враховуючи те, що вони вже вибори не хочуть там проводити, вони вже там закосніли, окуклилися, їх вже все влаштовує, а ви там своїм майданом ідіть гуляйте, ми досягли мети, ми вже сидимо на табуретці.
Так як ви думаєте, влада нова дослухається до вашої пропозиції?
Ні. Ні в якому випадку, тому що вона буде беззаперечно викрита в тому, що така сама, як стара, і так само грабувала народ. Ну як наші нові революціонери, нова влада пояснять людям, що їхні маєтки не поступаються нічим по багатству, розкошу, розмірах маєткам старої влади? Ну як вони це пояснюють людям? Звичайно, вони не хочуть відкривати ніякі реєстри, ніякі кадастри, і тим більше ніякі бюджети, бо вони прийшли пилити ті бюджети і бажано безконтрольно.
Ну, я так бачу, у вас є вже певні претензії до кадрових рішень нової влади. Давайте, якщо можна, з прикладами пройдемося. Що ви можете додати або...
Ну, давайте не будемо далеко бігати. Ми всі знаємо, як сприйняли губернаторшу Сех у Львові.
Що їй там волали, як сприйняли прокурора, якого призначили у Львів Гураля, його намагалися не допустити до робочого місця. Ну і взагалі я оце пройшлася по Майдану, багато ж людей знає мене в обличчя, і от мене хапають буквально за руки люди з різних районів України. Кажуть, пане Таню, ось така ситуація. Ну, я в середньому кажу те, що кажуть люди. Оце я повернувся додому, я оце поранений, у мене друг загинув в Небесній Сотні. А там вже якийсь мент, який мене гнобив, вже купив посаду у Авакова, прокурор, який мене гнобив, купив посаду у Махницького. Мені кажуть, слиш, Вася, будеш виступати, приєднаєшся до Небесної Сотні. Оце я взяв зброю і повернувся на Майдан. Я таких історій чула вже, ну кілька десятків точно. Це одне й те саме в кожному районі України.
То Майдан тепер стоятиме не тільки до президентських виборів?
Ну, що вам сказати, Майдан обурений тим, що Верховна Рада займається казна чим. Вони збираються рідко, вони обговорюють питання там якихось там затвердження меж якихось там сіл, перейменування якихось населених пунктів, а в країні війна. Волають наші війська, які стоять, що вони кинуті, занедбані, і їх годує місцеве населення, а держава в особі нової влади на них просто забила. Що вони мають думати? І тому Майдан якось вже не розуміє, що відбувається. Тобто поки що у нової влади є хоч якась там квазілегітимність, тому що нібито вони тимчасові до виборів. Але тепер ми бачимо, що ніяких виборів, в принципі, не хочуть ніхто проводити.
Про вибори якраз хочу додати. Вищий адміністративний суд України, я просто вам зацитую, відкрив провадження у справі про визначення неправомірними дій Верховної Ради щодо призначення на 25 травня 2014 року позачергових виборів президента і щодо покладання на Олександра Турчинова виконання обов'язків президента України.
Да.
Це продовжуючи цю тему. Водночас регіонал Євген Мураєв зареєстрував законопроект щодо перенесення виборів на грудень.
Угу. Да.
Давайте про це поговоримо. І тепер питання, коли стояти Майдану, стає напрочуд актуальним.
Ну, стосовно Турчинова, нібито все зрозуміло. Не було імпічмента, значить він узурпастор.
Угу.
Не просто пастор тепер, не просто узурпатор, а узурпастор. Це він отримав таке прізвисько в соцмережах, ну і взагалі серед народу. Питається, ну навіщо було так ринути до корита, втрачаючи по дорозі труси та Крим, замість того, щоб зробити поганесенький, але імпічмент. Краще витратити трішки часу, ніж потім слухати Вітю Ростовського, говорящу шкатулку з купою секретів, який каже, а я президент, а ви узурпатори.
Так, тим не менше, чекати нам грудня, чи все станеться 25 травня?
Невідомо. Невідомо. Я поки що не бачу, щоб хтось реєструвався, щоб йшла якась хоча б підготовча передвиборча кампанія. Ніхто ж, ви ж бачите, навіть не заявляє, що збирається балотуватись в президенти. Просто ніхто не збирається. Таке враження, що всі змирилися з тим, що виборів президента 25-го не буде. Плюс референдум в Криму, ніхто не знає, як це буде розрулено. Всі ще чекають якогось дива, що, можливо, за нас там заступиться Захід.
Ну, тепер
Якось ніякої надії на це немає, бо за нас воювати з Росією мало ймовірно, що хтось підтягнеться.
Тепер кожен день приносить нам нові інформаційні приводи. Будемо чекати, що станеться сьогодні. Дякую вам.
Щасливо.